Ну що ж, завершили ось такий двохмісний апі, апі-хатину, бджолохатку. Значить, вона вже зовнішні, по зовнішній стороні повністю помальована, накрита, зроблені е, декоративні обріщівка зроблена, вставлені вікна, двері. Повністю верх готовий до експлуатації. Поставили ось такі, таку е, табличку, що це є бджоли. Ось так вона виглядає ззовні. Давайте тепер зайдемо всередину. Значить, є ось такі обширні файні вікна, двері точніше. Ну і вікна також. Двері відкриваються легенько, акуратно. А всередині вона виглядає ось таким чином. Значить, по лівій і по правій стороні є лежак, на якому можна відпочивати, лежати, сидіти. Значить, під лежаком є по три вулики. Тобто лежак ось таким чином забирається, поділений на три частини. Забирається одна з частин, і в нас є доступ до вулика. Це ви бачите зараз стелинки, стелинки забираються, там йде вже рамки йдуть. Ось, е, вулики розраховані під даданівську рамку на холодний занос. Так само аналогічно і з цього боку воно виглядає. Е, під даданівську рамку на холодний занос. Е, значить, тут свобідно вміщається два, дві людини нормально. Вікна в нас відкриваються до верху, як ви вже зрозуміли. Тобто на таких защолках там зверху є е, завіси, на які вікна вчіпляються. Давайте це продемонструю. Значить, відкриваємо одну защолку, другу, і вікна відкриваємо до верху. Ось таким чином. При необхідності закрили. Так само у нас двері мають такий звичайний замочок. Ось такий. Притягнули, ну, одною рукою незручно, притягнули, закрилися. Тут або дружину, або якогось колегу поклали. І самі ось таким чином лягли. Ще додатково можна укомплектувати даний е, апі-будиночок наглядовим вуликом. Ми ставимо ось там, що бджоли вилітають, теж він прозорий йде. Під даданівську рамку можна поставити і бачити, як бджоли працюють у вулику через віконце. Ось таким чином воно все виглядає.
Акуратно, гарно пошліфовано, запах вже пішов від дерева трохи. Але як заселюються бджоли, так само буде запах неймовірний. Ось такий будиночок вже чекає свого клієнта. Скоро відправиться. Поїде, не пам'ятаю куди, але поїде вже до клієнта. А кого цікавить, от роблю ще один аналогічний будиночок. Буде також з трьох вуликів, двох лежанок. Точніше, двох лежанок, і під кожною з лежанок буде е, по три вулики на шістнадцять даданівських рамок під холодний заніс. Це я вже повторяюся. Але ось готуємо помаленьку. Всім дякую за увагу, всім добра. Підписуйтеся на мій TikTok, на мій YouTube, ставте вподобайки. Гарного дня!